Доброго дня, шановні клієнти, партнери, друзі. Щиро хочу вас запросити на вручення ключів житлового комплексу "Irpin City" від квартир та комерційних приміщень.
І вже від цього моменту власники квартир та приміщень будуть насолоджуватися своєю нерухомістю. Ми чекали цього моменту разом з вами. Ми дуже старалися, і у нас вийшло створити те, що було заплановано – якісний житловий комплекс, що поєднав у собі стиль, комфорт, безпеку, затишок. Ми впевнені, що ви будете кожного разу радіти та отримувати насолоду, приходячи до себе додому або гуляючи по подвір'ю. Не дивлячись ні на що, наша компанія і надалі дотримується своїх фундаментальних принципів в роботі і виконує зобов'язання перед клієнтами та партнерами. Ми хочемо подякувати вам за вашу довіру, за співпрацю, за розуміння та за вашу колосальну підтримку. Ми надалі будемо раді допомагати вам і чекати вас завжди у нашому відділі операцій з нерухомістю на запашну каву або келих ігристого.
Отже, чекаємо вас 14 жовтня 2023 року о 10 годині за адресою місто Ірпінь, вулиця Університетська, 1, у чудовому житловому комплексі "Irpin City" прямо у дворі.